Новий корабель побудували російські окупанти у Керчі. Такий собі аналог крейсера «Москви» для ударів по Україні. Але, як то часто заведено на Росії, щось пішло не так. Що саме, вже розповідаю. В окупованому Криму росіяни ввели до складу Чорноморського флоту новий малий ракетний корабель «Циклон», який вперше за 25 років побудували на заводі «Залив» у Керчі. Цей корабль був закладений у 2016 році, спущений на воду у 2020 році та є першим кораблем цього проекту у складі Чорноморського флоту РФ та четвертим на всіх флотах Російської Федерації. Ще три кораблі цього проекту знаходяться у складі Балтійського флоту Російської Федерації. «Циклон» називають заміною крейсеру «Москва». Він має водозміщення 800 тонн, тобто в 12 разів менше, ніж «Москва». Але, попри свої розміри, корабель отримав доволі потужне озброєння у вигляді 8 універсальних пускових шахт під ракети «Калібр» та «Онікс». Також на кораблі розміщено артилерійську установку АК-176МА. Тепер давайте поговоримо про те, що буде, якщо з цього корабля полетять ракети по Україні. В такому разі вважатиметься, що кримчани з українськими паспортами, які мають відношення до його будівництва, будуть вважатись не лише зрадниками, а й воєнними злочинцями. Офіційно. Що каже держава-агресор? А держава-агресор каже, що це тільки початок розквіту бойової мощі. За словами главкома військово-морських сил окупантів Ніколая Євменова, наступними за циклоном з калібрами на борту будуть створені ще кораблі «Аскольд» та «Амур». А ще Євменов зробив дуже цікаву заяву. Значить, він наголосив, що циклон зроблений, увага, із отечественных компонентів. Ну, певно, як і російський «Москвіч», який зібрали в Китаї, а потім вдруге перезібрали вже в Росії. Хоча, може, главком і правду каже, знаєте чому? Бо ж побідоносний корабель «Циклон», з якого збирається завдавати ударів по Україні, двічі не пройшов необхідні випробування. Про таке заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, Росія намагалась провести випробування у 2001 та 2022 роках, проте безуспішно. Далі цитата. Але вони ставлять його в стрій, тому що їм потрібна картинка, що вони щось запустили, щось відродили, поповнили свій флот. Проте корабель, основним завданням якого є запуск крилатих ракет, жодного пуску крилатих ракет не здійснив. Кінець цитати. Що ж до аналогії і порівнянь з крейсером «Москва», то я нагадаю, що він був найбільшим кораблем Чорноморського флоту РФ та належав до трьох кораблів далекого океанічного плавання проекту 1164 «Атлант», які були створені для знищення авіаносних груп супротивника. 24 лютого 2022 року під час російського вторгнення в Україну корабель брав участь у захопленні острова Зміїний. За деякими даними, згодом крейсер «Москва» також брав участь у морській блокаді Одеси, Миколаєва та Очакова. Ввечері 13 квітня 2022 року Українські військові нанесли по російському крейсеру удар крилатими ракетами «Нептун» в районі острова Зміїний та завдали йому серйозних пошкоджень. А ввечері 14 квітня Міністерство оборони Росії повідомило, що крейсер затонув під час буксирування в порт призначення. Такі аналогії нам подобаються.